Всім привіт! З вами команда Good Idea і я, Олена Тур'єва. А це означає, що новенький огляд котеджного містечка вже на каналі. Коли ти втомився від міського життя і хочеш насолодитися природою, то заміський будинок – це ідея саме для тебе. А ми знайшли таке містечко у Vitagrad. Знаходиться він за 30 хвилин від Києва у Ходосівці.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Чудова розв'язка, розвинена інфраструктура та дуже мальовнича природа. Містечко від приватного забудовника.
Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Саме зараз Київ та область підтоплені, але подивіться на рівень води в цьому містечку. В них свої секретики. Будівництво йде одразу на трьох островах. На цьому ми бачимо великі будинки в архітектурному стилі Ллойда Райта. Наступною ідеєю забудовника є будівництво таунхаусів, але час покаже.
You're some kind of butterfly.
Містечко розташовано в чудовому місці. Тут поруч ліс і два озера.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Площа будинків коливається від 180 до 500 квадратних метрів. Велика прибудинкова територія, на яку ви можете встановити такий басейн. Поруч з такою затишною природою також є і розважальна інфраструктура. Поруч торгівельний центр «Мануфактура», спортивний клуб, кінний клуб, дитячий розважальний. Також є приватна дитяча школа та садочок. Родзинкою цього містечка є саме його будівництво. Vitagrad не економить на якості, як і ми. Тому будують енергозберігаючі будинки. Будинки оснащені тепловими насосами, що забезпечує пасивне утеплення та охолодження будинків в залежності від пори року. По-перше, стіни і стеля утеплені мінеральною ватою. І якщо у інших забудовників це приблизно 10-15 см, то тут 30 см мінеральної вати. Також у підлогу та стіни зашивається ось така система. У Вітаграді така система з'явилась однією з перших. Можна зустріти забудовників, які продають такі теплопункти, а у Вітаграді все це включено у вартість будинку. Подивимося, що всередині. <laughs> Я не можу полегче, на тяжелое.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Don't leave me here high and dry. Oh, oh,
Це вже готовий будинок з ремонтом. На першому поверсі кабінет
oh,
з санвузлом.
oh,
Вихід в гараж, гістьовий санвузол і велика вітальня. Вихід на терасу. Кожна тераса оснащена мангалом. Також продовжується будівництво басейну. Піднімаємось на другий поверх.
Baby, you give me ice and fire.
Мабуть, це буде спальня з гардеробною.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Це, мабуть, господарська спальня.
well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine.
Ще один санвузол, мабуть, третій чи четвертий.
And fire. You're giving me wind and rain.
Ще одна спальня, також гардеробна
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
та великі вікна.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
В нас залишились неймовірні враження від котеджного містечка Vitagrad, а ваші ви можете залишити в коментарях під цим відео.
But I don't wanna jinx it, baby.
І поки ми домовляємося за дизайн-проект саме в цьому містечку, ви можете замовити ваш на нашому сайті Good Idea.
But I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.